Вітаю, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – команди та виконавці. На минулому уроці ми з вами вивчили таке поняття, як закономірність, постійно повторюваний взаємозв'язок явищ, дій або властивостей предметів. І дізналися, що закономірності можуть бути зростаючі, це така закономірність, у якій числова властивість збільшується відповідно до деякого закону або формули. Убуваюча закономірність – це закономірність, у якій числова властивість зменшується відповідно до деякого закону або формули. І закономірність, яка повторюється кожного разу, це циклічна закономірність. Повне коло циклічної закономірності називається циклом закономірності. У житті ми часто чуємо речення, що спонукають до дії. Наприклад, дівчинка гуляє з собакою і дає їй команду сидіти. Мама кличе вранці вас на кухню, іди снідати. Це теж команда, що вам треба встати і піти сісти за стіл. Одна сестра каже іншій: пограй в м'яч. Це теж команда, яка закликає іншу сестру пограти в м'яч. В програмах для роботів використовують повідомлення, спрямовані на виконання певних дій. І такі повідомлення теж називають командами. Отже, ми з вами з'ясували, що команда – це повідомлення, яке спонукає до виконання певної дії. Наприклад, пральній машинці ми можемо задати команду почати прати, натиснувши певну кнопку. Світлофор, вімкнувши червоне світло, може задати команду автомобілям, що треба зупинити рух. Вчителька може сказати: Шевченко, виходь до дошки. Це теж команда учню, щоб він встав і вийшов до дошки. Команду можна подати в різних формах, не тільки словами усно, а можна і письмово, і за допомогою схем, зображень, жестів і звуків.
Це залежить від призначення команди та об'єкта, який виконуватиме цю команду. Виконавця команди. Хто ж такі виконавці команди? Дивіться, коли в школі дзвонить дзвоник, то звук дзвоника – це команда, а вчителі і учні є виконавцями команди і виконують команду, наприклад, йти на урок або йти на перерву. Коли на уроці фізкультури вчитель зі стартового пістолету задає звукову команду, то виконавці учні починають бігти крос. Коли світлофор, ввімкнувши зелений сигнал, подає команду, що можна переходити дорогу, діти починають переходити дорогу. І діти є виконавцями команди світлофора. Отже, виконавець – це об'єкт, який здатен виконувати задані йому команди. Наприклад, дресувальник може задати команду собачці, а собачка буде виконавцем. Мама може задати команду сину «Допоможи мені нести покупки», і син буде виконавець. Коли ваш телефон дзвонить, він дає вам команду «Візьми трубку», так? І в даному випадку, відповівши на дзвінок телефона, виконавцем будете ви. Що ж, дітки, наш урок на сьогодні закінчено. Надіюсь, він був для вас корисним і цікавим. А я з вами прощаюсь. До побачення!